Вітаю, мене звати Олексій з компанії LNK і хочу зробити розіграш нашої футболочки. Ось такої робимо як для себе за найкращий коментар. Що мені потрібно? Мені потрібно, щоб ви підсказали, що ми можемо покращити в наших банях. Оце такі три баньки, які поїдуть на Київ до наших клієнтів. Хочу показати, як вони виглядають всередині, і щоб ви сказали своє враження та що можна додати. Наприклад, у нас тут вже є місце для відпочинку. Бойлери, душі, проливне дно, відро водоспади, віники, трави. Хочу показати, як вона виглядає всередині. Мені здається, що ми вже зробили все, що тут можливо. Але якщо у вас є ідеї, то скажіть. Тут уже липові лежачки, котел з парогенератором, подача холодного повітря під лежак, підсвітки, віники, трави, гімалайські солі, все, що повинно бути. Скажіть, кого чекає така футболочка? Я дуже-дуже буду радий почути ваші ідеї. Дякую.